Всім привіт! Термінова новина! Сьогодні стартувала розпродажа одинадцяте одинадцяте на AliExpress. Це найбільший розпродаж року, до якого китайські продавці готуються майже весь рік. І не думайте, що цей розпродаж — це якась фікція. Насправді дуже багато знижок, крутих товарів. Уже років шість я купую саме на одинадцяте одинадцяте за найкращими цінами, тому що саме тут є купони, знижки, безліч продавців дають найкращі свої товари в цю акцію. І почнемо з головного. Купони. Купони вже є, вони обмежені, тому вже саме зараз додавайте товар в корзину, використовуйте купон, щоб встигнути придбати його за найкращою ціною. Розпродаж вже стартував, тому не гайте часу, швидко переходьте в групу SKIDONUS, посилання на ній я зараз залишу тут, воно вспливає, а також в описі під відео. В описі під відео я залишу посилання на найкрутіші товари, а також на купони. І почнемо з товарів, що можна дійсно придбати за найкращою ціною на одинадцяте одинадцяте. І товарів насправді дуже багато. Наприклад, POCO F шість Pro можна придбати за триста тридцять шість доларів. Це смартфон, що працює на Snapdragon вісім Gen два. Має металеву раму, скляну задню кришку. І це всього триста тридцять шість доларів. Далі дивимося, що ще можна в групі придбати. POCO X шість Pro, ціна двісті дванадцять баксів. Це смартфон на дуже потужному Dimensity вісімдесят три двадцять Ultra. З N F C, сто двадцять герцовим екраном. Це дуже крутий смартфон. До речі, є дуже класна пропозиція. OnePlus ACE три, Snapdragon вісім Gen два, ColorOS, глобальна прошивка, триста дев'ять доларів. Далі подивимося, що є в групі. Наприклад, зарядний пристрій на сімдесят п'ять ват, який використовується як подовжувач. Тобто ви встромляєте в розетку, ви ставите собі на стіл цей зарядний пристрій, можна під'єднати до, як до двохсот двадцяти вольт, так і під'єднати просто пристрої. Там є три ю ес бі сі порти і два ю ес бі А. Насправді товарів дуже багато. Домофони, годинник OnePlus Watch два на Wear о ес за сто п'ятдесят баксів з можливістю оплати. І там дуже крута автономність за рахунок дуже хитрої системи з двома процесорами. Знижки є і на флагмани. Новинка Vivo ікс двісті Pro Mini. Це один з найменших флагманів, при тому з дуже крутою камерою, з крутим залізом на Dimensity дев'яносто чотири двадцять, батарейка п'ять тисяч сімсот міліампер на годину в корпусі, як ось цей iPhone, в якого батарейка три тисячі чотириста. А там п'ять тисяч сімсот, новенький Dimensity, всього шістсот чотирнадцять баксів. Обов'язково застосовуйте купон, щоб отримати найкращу ціну. І насправді ще більше пропозицій зараз будуть постити постійно в групі SKIDONUS, тому не втрачайте час, переходьте за посиланням в описі і економте разом з нами.